Протягом останніх років дослідниками були описані люди, які страждають на легкі порушення розумової діяльності, загальну втому, швидку втомлюваність, які ще супроводжуються порушенням сну, слабкістю, погіршенням уваги, пам'яті, працездатності. Це таке захворювання, яке називається синдромом хронічної втоми, і спостерігається воно переважно у дорослих людей. Серед основних причин, що викликають це захворювання, це стан щоденного стресу та проблеми інтоксикації організму. Наш фітокомплекс «Динаміка», він підвищує фізичну силу, витривалість, активність організму, нормалізує функції нервової системи і підвищує загалом життєвий тонус організму. А ще покращує роботу надниркових залоз, тому допомагає нормалізувати артеріальний тиск і в основному показаний при зниженому артеріальному тискові та вегетосудинних дистоніях. Всі рослини, що входять до складу цього комплексу, а це спіруліна, зелені зерна кави, лимонні китайські плоди, корінь женьшеню, корінь родіоли рожевої, трава стевії, вони всі чинять терапевтичну дію. А ще до складу входять вітаміни А, В1, В2, В6. Ефективність цього комплексу «Динаміка» підтверджена клінічними випробовуваннями Інституту педіатрії, акушерства і гінекології при Академії медичних наук України. Побічні явища у процесі клінічних випробовувань не виявлено. А протипоказання – це індивідуальна непереносимість компонентів. Тепер про спосіб застосування. Дорослим та дітям старше 12 років вживати по одній капсулі 1-2 рази на день до прийому їжі, запиваючи водою. Можна приймати курсами 1-2 місяці, зробити перерву і повторювати можна протягом року ще кілька разів. Тому, в кого є проблеми із зниженим артеріальним тиском, вегетосудинною дистонією, в кого є ось ці перелічені ознаки хронічної втоми, будь ласка, звертайтесь за фітокомплексом «Динаміка».